БезпекаБлизьких є головним пріоритетом майже для кожного з нас, особливо під час війни. Хто з нас не нервував, коли дитина чи батьки довгий час не беруть трубку телефона? Однією з можливостей тримати зв'язок, знати про місце їх знаходження є так звані трекери від поліції охорони.
У разі, якщо дитині або там батькам похилого віку потрібна буде допомога, або вони десь загубились, ми зможемо відслідкувати їх місцезнаходження, або у разі, якщо вони натиснуть цю кнопку, нам на сигнал головного пульта прийде сигнал о тому, що потрібна допомога, і найближчий наряд буде направлений до цього місця.
Така форма контролю, на думку експерта, дозволяє одразу почати пошуки людини, що загубилася, не відтерміновуючи це на декілька днів. І вже були випадки, коли така оперативність рятувала життя старим людям. Трекери поліції охорони також дозволяють швидко знайти авто, якщо його вкрали, говорить майор Осадчук.
У разі угону автомобіля ми бачимо, де автомобіль знаходиться, як він переміщується там по місту. І всі наряди, які є, включаючи ГУНП наряди, бо ми працюємо в єдиній дислокації з ними, то швиденько перехоплюємо.
Сьогодні в Одесі та області триває туристичний сезон. Цим активно користуються шахраї та крадії.
Приїжджають з інших областей, знімають тут квартири, наблюдають за усім і
Тобто грабують у сусідів, я так розумію, не в тій квартирі, яку вони знімають, чи і у господарів також, да?
роблять свої. Ну, можуть і в сусідів, а можуть і в будинку, де вони орендують житло.
Да, може? Для того, щоб вирахувати, чи є вдома господарі квартири, чи поїхали надовго, крадії використовують самі різноманітні методи. Один з них – папірці в дверях.
Закладають, наприклад, в двері рекламну продукцію.
О.
Да, дивляться, як довго її не забирають. Тобто, якщо день-два вона на місці, то вони роблять для себе висновки, що
Господарів немає, там, ага.
немає, або там на довгий період виїхали, або взагалі зараз багато наших громадян за кордон виїжджають, квартири залишають. І тоді це для них є як пункт, що квартиру можна намагатись.
Сигнал. Більш про безпеку близьких, житла та майна дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.